Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А видання Рейтер пише про те, що Трамп заявив, що Іран та Ізраїль порушили режим припинення вогню, і він незадоволений обома сторонами, і навіть матюкнувся на своєму виступі, що після ось проголошення ceasefire, перемир'я, все одно були якісь обміни ударами між сторонами, але в принципі на цьому і справді все завершилося, і це були такі афтершоки, напевно, якраз після конфлікту.
That have been fighting so long and so hard that they don't know what the they're doing. Do you understand that?
Ну і ще NBC News пише про те, що влада Ізраїлю здивувалася різкою критикою Трампа після повідомлень про порушення перемир'я. Не знаю, чому вони здивувалися. Не знаю, чому вони здивувалися, тому що і справді ось це порушення, воно ж відображається на Трампі, що начебто його слово нічого не значить. Ну і трішки продовжуючи цю тему, тут стало відомо про те, що Трампа висунули тепер ще й на Нобелівську премію миру за завершення війни між Іраном та Ізраїлем. Раніше пакистанська сторона також за це ратувала і, в принципі, теж висувала Трампа на Нобелівку. Ну і наразі ось висувати будуть і за завершення цього конфлікту, який також доволі швидко завершився, і ось таким чином Трамп може стати Нобелівським лауреатом, хоча мені здається, що це майже нереально, та й взагалі вже говорив про те, що сама Нобелівка така собі річ. А ще доволі цікава перепалка сталася щодо цілей цієї операції. Так, Білий дім заперечує оцінки, що ядерну програму Ірану не знищено. Так, на наступний день після ударів багато американських ЗМІ стали писати, посилаючись на розвідку Сполучених Штатів, що якби не було знищено іранську ядерну програму. А йшлося про те, що ядерні об'єкти не було знищено, а лише пошкоджено. І, наприклад, на об'єкті Фордо було зруйновано входи, але інфраструктура зі збагачення урану, яка розташована під землею, залишалася переважно недоторканою. Про це, знову ж таки, писало багато ЗМІ, і про це начебто каже американська розвідка. Більше того, писали про те, що начебто там треба було завдати декілька ударів, щоб повністю вразити цей об'єкт, але Трамп настояв на тому, щоб бити тільки один раз. Ну і ще й трішки пізніше з'явився матеріал на The Times of Israel, де ізраїльська розвідка вважає, що удари Сполучених Штатів та Ізраїлю лише відкинули ядерну програму Ірану на кілька років, але не знищили її повністю. А тут, в принципі, більш позитивні сподівання, до речі, тому що, знову ж таки, американські ЗМІ писали про те, що програму відкинуто буквально на кілька місяців, і, скоріше за все, це глобально нічого не змінить. Ну і Трамп у своєму стилі, у своїй соцмережі написав про те, що це все фейкові новини там CNN, з невдахами The New York Times і так далі, і так далі, що вони об'єдналися, ось ці ліберальні медіа, і почали топити Дональда Трампа, та взагалі, справді, усі ядерні об'єкти було знищено твердо і чітко.
Ось такі доволі цікаві новини, тому справді операцію Трампа, напевне, не можна назвати успішною у повній мірі. Йдеться про те, що тільки було призупинено збагачення урану на території Ірану, і, в принципі, це може знову ж таки початися через деякий час. Деякі ЗМІ, знову ж таки, говорять про те, що через місяці, може через рік, два, і, в принципі, Сполученим Штатам та Ізраїлю треба буде повторювати цю операцію і знову вирішувати це питання, якщо не буде укладено угоди, а угоди, напевно, укладено не буде, Іран, знову ж таки, поки що не хоче на неї йти, хоча, може, якимось чином все ж таки дійдуть до якогось компромісу чи чогось подібного. Ну і ще й трішки пізніше Трамп продовжив кидатися на західні медіа, так ось закликав викинути як собаку журналістку CNN Наташу Бертрам, яка якраз і писала про інформацію про те, що не було знищено повністю ядерну програму Ірану. Ну, в принципі, риторика Трампа, напевно, до неї пора вже звикати, але кожен раз все ж таки рівень дискусії дивує і прямо таки відчувається, що дискусія на рівні. Ну і на додаток, видання Axios написало про те, що Трамп вирішив обмежити обмін інформацією з американським конгресом на тлі витоку даних про наслідки ударів. Ну і таким чином, напевно, хочуть якраз засекретити частину, де йдеться про те, що і справді, можливо, це не найкращі удари, тому що Трамп піариться і говорить про те, що все там було знесено, що нічого не залишилося, і що, в принципі, Америка усіх перемогла, і вже great again. Парламент Ірану нещодавно заявив про те, що МАГАТЕ скомпрометувала себе, якраз посилаючись на слова агентства про те, що якраз Іран збагачує уран і те, що не дає контролювати ці об'єкти, це правда, і якраз через це і прийшлися удари по Ірану, тому що Іран якраз не хотів пускати ніякі контрольні органи і писала про те, що якраз вони збагатили уран на більше ніж 60%, і наразі ось Іран хоче повністю заборонити цю організацію на своїй території, і знову ж таки це, напевно, натякає на те, що перемовин не буде, і що навпаки все йде на ескалацію, а не на якесь перемир'я, а не на якийсь компроміс. А тому що раніше МАГАТЕ справді були на території Ірану, їх там пускали на деякі навіть об'єкти, і в принципі МАГАТЕ якраз і могли бути якимось арбітром, в плані того, що вони могли би контролювати об'єкти Ірану і контролювати, щоб там не було там збагачення урану чи надмірного збагачення, дивлячись від того, до якої угоди все ж таки дійшли. Ну і ще Трамп порівняв удари Сполучених Штатів по Ірану з Хіросімою та Нагасакі під час Другої світової. Він заявив про те, що американські удари знищили об'єкти і більше того призвели до швидкого завершення конфлікту між Іраном та Ізраїлем, ну порівнявши знову ж таки це з капітуляцією Японії після ядерних ударів. Хоча це, до речі, не єдиний фактор, чому Японія капітулювала. Вступ СРСР до війни зіграв дуже важливу роль і, можливо, навіть більш важливо, ніж самі удари ядерним озброєнням. А чесно кажучи, взагалі таке не найкраще порівняння, враховуючи те, що, в принципі, удари по Хіросімі та Нагасакі наразі критикуються, напевно, більше, і про них говорять про те, що вони не були реально необхідні, щоб завдати шкоди Японії і так далі. А більше того, нагадаю, що ядерні бомби були скинуті просто на японські міста, навіть не по якимось там спеціальним об'єктам, а просто по доволі великим містам. І це викликає жах насправді, тому не знаю, навіщо такі порівняння. Тим більше японці, до речі ж, американські союзники начебто, і якось не камільфо, в принципі, про таке згадувати. Спецпосланець Сполучених Штатів по Близькому Сходу Віткофф нещодавно заявив, що незабаром очікуються важливі заяви про приєднання нових країн до Авраамських угод, і йдеться про те, що буде розширення країн, і що ось ця історія стане ще ширшою, і це буде там досягненням ще більшим Трампа. Ну, по-перше, Віткофф повернувся на своє місце і став все ж таки займатися Близьким Сходом, а не російсько-українською війною. Хоча наразі взагалі не зрозуміло, хто її займається, є відчуття, що в принципі ніхто. А ну щодо цих Авраамових угод, то не зрозуміло, як вони будуть просуватися. Саудити якраз повинні були приєднатися до цієї угоди, але через війну у секторі Газу воно було призупинено, і арабські країни, в принципі, почали більш скептично до цього відноситися, і невідомо, як Трамп буде умовляти арабські країни щодо підписання цих угод, враховуючи те, що Ізраїль продовжує свою історію у секторі Гази, більше того, хоче взяти ці території під окупацію, і це точно не буде якраз добре сприйнято на Близькому Сході серед арабських мусульманських країн. А видання The Daily Telegraph пише про те, що Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва та Польща готові замінувати райони вздовж кордонів із Росією, щоб створити у Європі нову залізну завісу. І йдеться про те, що якраз ці країни нещодавно оголосили про вихід з Оттавської конвенції 97-го року, яка забороняє протипіхотні міни, і якраз протипіхотними мінами хочуть закласти увесь кордон, щоб російські війська не змогли ніяк прорватися навіть при великому бажанні. Насправді складно сказати, наскільки це в принципі доцільно. Цей проект досить сумнівний, враховуючи те, що кордон між Росією десь 2-3 тисячі кілометрів, і це дуже багато. Більше того, є питання щодо цих мін, враховуючи те, що країни були якраз у цій Оттавській конвенції, то значить, що такого озброєння нема, це значить, що їх повинні були ліквідувати, коли підписували конвенцію. І наразі, коли вони з неї виходять, треба виробляти ці міни і таким чином тільки запускати виробничу лінію, і скільки це займе часу, взагалі невідомо. Самі побоювання щодо Росії Україн зрозумілі, але здається, що це не найбільш раціональне використання коштів для захисту від Росії, нагадує щось проект а-ля «Стіна Яценюка».
Трамп нещодавно поділився посланням генсека НАТО Рютте, де він хвалить президента Сполучених Штатів та обіцяє збільшити європейські витрати в НАТО до 5% від ВВП. Ну і в цьому посланні Рютте хвалить Трампа за те, що ось змусив країни Європи все ж таки піти на такий крок і підвищити витрати. Трамп дуже любить похвалу, і це треба мати на увазі, коли хтось йде з ним на переговори. Він, в принципі, полюбляє такі речі. І ось там є мем, де він Путіна цитує, що той якби сказав, що Трамп геній колись чи щось подібне, і Трамп це повторює із разу в раз.
You know, Putin said Donald Trump is a genius. Putin called me a genius, by the way. Vladimir Putin said Donald Trump is a genius. He's going to do very well. Putin said Donald Trump's a genius.
Ну і взагалі Трамп назвав великим досягненням витрати на оборону у 5% від ВВП і назвав це великою новиною. Ну, знову ж таки, це, в принципі, якраз Трампом і було впроваджено, хоча, знову ж таки, слід нагадати, що цей план до 35-го року, і коли Трамп піде, може все помінятися, і кон'юнктура може якраз цього не витримати, а тому поки що цей план здається все ж таки не 100%. Ну і ще й Трамп наїхав на Іспанію щодо збільшення витрат на оборону. Іспанія відмовилася це робити, і начебто в НАТО їй дали зелене світло на цей рахунок. Тобто Іспанії можна все ж таки не збільшувати витрати на оборону колосально, і Трамп якби почав навіть погрожувати Іспанії, що це там хороша країна, але ось економіка може бути зруйнована, якщо трапиться щось погане. Ну, це якась прям натяки у стилі мафіозі, Трамп, напевне, <laughs> теж таке полюбляє. Ну і ще на саміті НАТО оцінили спроможності Росії вести війну, і так заявили про те, що спроможності Росії вести війну на території України з такою ж інтенсивністю є щонайменше до 27-го року. Так вони вже вважають, що Росія якби на піку військового виробництва і не має можливостей додаткового нарощування обсягів і тому подібне. А так в НАТО вимальовують не дуже приємні перспективи для України. Раніше говорили, що в Росії вистачить на менше, а ось наразі говорять про те, що Росія готова воювати і мінімум до 27-го року, тобто може ще й більше. А чесно кажучи, страшно уявити, що буде з Україною до того часу, і Україна у тому чи іншому вигляді, як держава, буде знищена, якщо війна буде до 27-го року. В принципі, наразі є великі проблеми з державністю, з владою і тому подібне. А щодо самого саміту НАТО, то він пройшов, і ось основні тези. На саміті НАТО визнали Росію довгостроковою загрозою для всього альянсу, як це робили і останні минулі роки. Єдине, що у цей раз говорили про те, що може це зміниться, тому що якби Трамп може змінити порядок денний, але ні, лишили все ж таки, що Росія є і справді загрозою. Ну, в принципі, зрозуміло, для Європи головна загроза – це Росія, і більшість країн НАТО знаходяться все ж таки у Європі. Наступне – це те, що союзники також погодилися, що вкладення в Україну підвищують безпеку усіх країн.
Завдяки цьому допомога Києву буде зараховуватиметься у загальну суму витрат союзників на оборону, тобто таким чином будуть підвищувати якраз обороноздатність України і, в принципі, вважають, що Україна якраз і є плацдармом для боротьби з Росією, якби не напряму, але ось таким шляхом. Ну і в заяві знову підтвердили, що шляхи України йдуть до НАТО, ну вони це постійно говорять, але реальних зсувів немає, і мені здається, що це якась прямо для українців постійно там протягом 20 років майже говорити про те, що так, Україна може вступити в НАТО, може колись, осталося ще трішки-трішки, і скоро-скоро все буде. Хоча ні, в НАТО Україну ніколи, мабуть, і не приймуть. Ще й на саміті Зеленський зустрівся із Трампом, так він заявив про те, що вони поговорили про дійсно важливі питання, і, в принципі, Зеленський подякував Трампу, що міг з ним поговорити, і що якби цінує, і так далі, і так далі. Ну, в принципі, все робить правильно, Трамп любить похвалу, любить, щоб про нього казали щось гарне, навіть якщо нічого гарного не відбувалося. Більше того, сам Трамп заявив про те, що Зеленським вони навіть не обговорювали припинення вогню між Росією та Україною, тоді взагалі не зрозуміло, що вони з Трампом обговорювали, якщо не цю тему. Ну і після цього Трамп вже анонсував нову розмову із Путіним, що якби з Путіним наразі зв'яжеться і спробує знову ж таки завершити війну. А ще доволі цікава деталь, яку усі помітили, це те, що Зеленський був у піджаку, хоча це не зовсім піджак, але щось саме це нагадує, і можливо це теж було вдягнуто для Трампа, не знаю ще для кого. А ще цікава новина, про яку також писали усі українські ЗМІ, це те, що президент Зеленський під час зустрічі з Трампом продемонстрував йому докази того, що Росія передала Україні тіла своїх громадян під виглядом загиблих українських військових. А також «Українська правда» писала про те, що говорили і про полонених, і про технічні там моменти зустрічі у Стамбулі. А чесно кажучи, не розумію, в принципі, чому для Трампа ця тема має бути важливою, що росіяни там висилають якісь там свої трупи на територію України, що їм, в принципі, все одно там на своїх солдатів чи щось таке. Не знаю, чесно кажучи, чому українській стороні ця тема здається дуже важливою. А, до речі, про це і в українському медіаполі останнім часом говорили досить часто і постійно це коментували. Чесно кажучи, не знаю, чому ця новина здається якоюсь важливою, що росіяни там щось напередавали на те. А в принципі, мені здається, що росіяни роблять речі і погірше. Краще б, напевно, Трампу показав, я не знаю, результати російських обстрілів нещодавні у Києві чи в інших містах. Це, напевно, було б ефективніше і, напевно, могло би якось емоційно впливати на Трампа, а він людина емоційна.
Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян нещодавно заявив про те, що правоохоронні органи запобігли поваленню влади у Вірменії. Так говорить про те, що був якийсь план по зміщенню влади від кримінального олігархічного духовенства. І це навіть якось пов'язано з вірменською церквою. Як пишуть ЗМІ, це конфлікт вже не перший, там і справді був мільярдер Самвел Карапетян, який проти якраз намагався діяти Пашиняна, але його до цього заарештували. Ну і наразі якісь пройшли рейди по духовенству, які також начебто намагалися зсунути владу. Ну і найбільш кумедне в цій ситуації це звинувачення, які були якраз вірменської церкви, а саме від патріарху до Пашиняна. Той заявив про те, що він не є християнином і що він, в принципі, фальшивий віруючий. І також заявив про те, що у Нікола Пашиняна є обрізання, і це якби доказує, що він не християнин. Хоча деякі християни роблять обрізання, і це, в принципі, стандартна процедура у деяких протестантів. Але Нікола Пашинян не розтірявся і заявив про те, що може ось показати на особистій зустрічі все, що йому потрібно, хай цей там патріарх приходить і дивиться на його пеніс. Після саміту НАТО Зеленський направився до Ради Європи, і Україна та Рада Європи підписали угоду про створення спецтрибуналу для Путіна. І ось буде створений такий орган, який має, я не знаю, що робити, ну, має просто існувати для погроз Путіну якихось, але так, в чому йому ціль, не зрозуміло. Ну, все, Путін вилазь з холодильника, тебе заарештовано, і все, на цьому війну буде закінчено. Ну, безмістовність цієї процедури, я думаю, всі розуміють, але це така чисто формальна процедура, що ось проти Путіна треба там завести якісь справи і тому подібне.
В Гаазі я хочу сказати дуже чітко
Very clearly, for Putin,
для Путіна
there is a rule, do not kill.
є правило «не вбий».
There is a rule, do not act like a beast toward people.
Це правило «не вбий, не дій як тварина щодо людей».
There is a rule, do not burn down cities and villages.
Є правило «не спалюй міста і села».
There is also a rule, do not justify or sponsor terror.
Є правило «не виправдовуй чи спонсоруй терор».
There is a rule, do not steal children.
Є правило «не кради, не викрадай дітей».
And if you break such rules, there must be responsibility.
І якщо ти порушуєш такі правила, має бути відповідальність.